Однією з головних особливостей весняної погоди є її непередбачуваність. Сьогодні може сяяти сонце, а завтра лити дощ. Такі зміни створюють унікальну атмосферу. Квіти розпускаються, птахи повертаються з теплих країв, а повітря наповнюється ароматом свіжої зелені. Весняні дощі, хоч і можуть здаватися надокучливими, відіграють важливу роль, живлячи землю та сприяючи росту рослин, та безпосередньо впливають на майбутній урожай. Озираючись на березень та квітень 2025 року, я думаю про те, як погода вчить нас чекати, сподіватися й цінувати моменти. Березень, можливо, нагадав, що навіть у холодні дні є місце для надії у перших сонячних променях, у перших бруньках. Квітень же впевнено показав, що краса приходить до тих, хто вміє терпіти. І неочікувані морози та снігові опади, які накрили нашу країну на початку місяця, нарешті змінилися теплими та сонячними днями. Ми, українці, щоразу зустрічаємо весну з радістю, попри її примхи. Як ми жартуємо про холодний березень, але все одно виходимо на прогулянки. Як ми скаржимося на морозний початок квітня, але не можемо відвести очей від квітучих дерев. Погода в Україні – це завжди історія, сповнена контрастів, але з неминучим щасливим фіналом. І, можливо, саме це робить весну такою, що її неможливо не любити. Історія нам нагадує, що травень – це місяць несподіванок. Згадаємо, як у 2010 році Київ палав під жаркими променями сонця, коли температура піднялася до рекордних плюс 33 градусів, закутавши місто в майже африканську спеку ще до початку літа. А як у 2017 році несподівані заморозки на заході України змушували фермерів і садівників та й звичайних українців хвилюватися за врожайність своїх насаджень. Такі миті збереглися в пам'яті українців і досі нагадують нам урок. Природа завжди несподівана та непередбачувана. І травень 2025 року також принесе свої погодні сюрпризи. Тож травень в Україні обіцяє бути теплішим за кліматичну норму, але з нестабільними погодними умовами, що включатимуть як період літнього тепла, так і короткочасні похолодання. Середня місячна температура в Україні у травні 2025 року очікується на рівні плюс 15, плюс 20 градусів, що на 1-2 градуси вище за кліматичну норму. У гірських районах Карпат температура буде нижчою – плюс 10, плюс 14 градусів. Кількість опадів передбачається в межах норми або дещо вище – 60-90 мм.
з більшою ймовірністю дощів у західних і центральних регіонах. Вплив глобального потепління сприятиме теплим періодам, але арктичні повітряні маси можуть принести несподівані похолодання на початку місяця. Також деякі синоптичні ресурси попереджають про можливий град у деяких регіонах нашої країни. До речі, друзі, напишіть в коментарях, з якого міста чи населеного пункту нас дивитесь і яка у вас синоптична ситуація зараз. А ми продовжуємо. Перша декада травня буде мінливою, з коливаннями температури через вторгнення арктичного повітря. Середньоденні температури в більшості регіонів коливатимуться від плюс 12, плюс 16 градусів. На півдні до плюс 17, плюс 20. Нічні температури можуть опуститися до плюс 3, плюс 8 градусів. А в північних і західних областях можливі заморозки на ґрунті, особливо з 2 по 4 травня, з температурами від 0 до мінус 2 градусів. Опади в цей період будуть частими, переважно у вигляді короткочасних дощів, із піком 5 та 6 травня. У західних областях можливі весняні грози. Східні регіони залишаються відносно сухими. Вітри переважно північно- та північно-західних напрямків 5-12 метрів за секунду. До речі, цікавий факт, що заморозки на початку травня не рідкість для України. Останній раз у 2020 році в цей період температура в Житомирській області опустилася до мінус 2 градусів, що стало несподіванкою для всіх місцевих жителів. У другій декаді травня температура почне зростати, досягаючи вдень показників від плюс 19 до плюс 23 градусів у більшості регіонів нашої країни. На півдні в Одеській та Херсонській області можливі піки до плюс 24 градусів. Нічні температури стабілізуються на рівні плюс 8, плюс 13 градусів, що виключить заморозки. Опади стануть менш інтенсивними, хоча короткочасні дощі і грози можливі, особливо в центральних і західних областях. Сухіша погода очікується на сході та півдні. Антициклон із південного заходу сприятиме стабільнішим і теплішим умовам. Вітри зміняться на західні та південно-західні з поривами до 8-15 метрів за секунду. Третя декада травня буде найтеплішою, з денними температурами від плюс 20 до плюс 26 градусів, а на півдні від плюс 26 до плюс 28 градусів. Нічні температури коливатимуться в межах плюс 12, плюс 17 градусів. Однак у період з 21 по 24 травня можливе короткочасне зниження температур до плюс 15, плюс 18 градусів через вплив циклону.
що принесе вологу та повітряну погоду, особливо в західних, центральних і північних регіонах. Дощі будуть нерегулярними, з більшою ймовірністю у західних областях та частково північних областях. Наприкінці травня встановиться стабільна тепла погода, наближена до літніх умов, із мінімальними опадами та температурними показниками до плюс 30 градусів. У цей період можливі грози, характерні для літнього сезону, особливо на півдні нашої країни. Також синоптики попереджають, що в цей період можливі локальні опади граду в деяких областях. Травень 2025 року в Україні буде місяцем контрастів – від прохолодних ранків до теплих вечорів, від дощів до сонячних днів. Щоб бути готовими до його примх, слідкуйте постійно за останніми оновленнями прогнозів погоди. Та нехай цей травень принесе вам радість від пробудження природи та натхнення для нових звершень. А ми будемо закінчувати. Та нагадуємо вам, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові прогнози. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і на все добре!